У собаки Павлова рясно виділялася слина, щойно дослідники вмикали світло, бо тварина думала, що зараз її годуватимуть. Річ у тім, що протягом певного часу собаці постійно давали їжу після вмикання світла в кімнаті, де її тримали. Загалом, за виділення слини відповідають біологічні процеси, які запускаються, коли наш мозок розуміє, що зараз ми їстимемо. І це є безумовним рефлексом. З такими рефлексами ми вже народжуємося, вони вшиті в нашу дезоксирибонуклеїнова кислота і контролюються нервовою системою. Проте у випадку із собакою Павлова рясне слиновиділення як реакція на світло – це умовний рефлекс, тобто набутий за певних умов. Такий рефлекс виникає завдяки, зокрема, щойно сформованим нейронним шляхам. Колись під час інтимної близькості з коханою дівчиною я постійно запалював у спальні натуральні ароматичні палички, привезені друзями звідкілясь зі сходу. Ці палички я використовував багато разів протягом тривалого часу. Після розставання з дівчиною через якийсь час я опинився в закритому престижному нічному клубі, де мої друзі використовували такі ж ароматичні палички. Коли я відчув цей аромат, у мене відразу ж виникли думки про секс, а за ними і ерекція. Це і є набутий мною умовний рефлекс, сформований за допомогою нейронів, саме завдяки їм чернець, що перебуває в полум'ї, не зронює жодного звуку. Він не відчуває болю, позаяк контролює всю свою хімію, яка відповідає за біль, страх і знеболення. Роками він створював і ущільнював у своїй голові нейронні шляхи, що практично перетворилися на умовні рефлекси. Він маніпулював своїм тілом задля досягнення певної мети. Чому він не наманіпулював собі Мерседес? Дзеркальні нейрони перебувають у товаристві братів, де це нікого не цікавить. Саме завдяки роботі над мозком я колись кинув курити після того, як 10 років віддавався цій огидній звичці, що губить здоров'я всього тіла і, що найстрашніше, мозку. Так я подолав перешкоду, яку колись створив сам собі.